Йоу, привіт, люди! Це Майкл, це програма Buddy's World, якщо ви не забули. Сьогодні у нас ще один новий цікавий епізод, і ми хочемо розказати вам про парки. Сьогодні я вам покажу свій парк, де я граю в баскетбол, де граються діти і просто де люди відпочивають. Так само я попробую вам показати парк, один з найбільших у Європі, це Фінікс парк.
Всім привіт! З вами Buddy's World, і це наш третій випуск. Ми вже вам показали деякі речі з нашого життя. Ми з'їли лимони, виконали ваші завдання, будемо продовжувати їх виконувати. Але сьогодні ми хочемо розказати вам про те, як ми відпочиваємо, і про те, як влаштована інфраструктура всіх парків в різних країнах світу, порівняти їх. І сьогодні я вам розкажу про п'ять речей, які мені подобаються в парках Сполучених Штатів Америки.
Ми вирішили порівняти парки. В принципі, я знаходжуся в Івано-Франківську, в місцевому парку.
Так, люди, це парк. Це такий парк малесенький, насправді нічого особливого, але зверніть увагу, да? Чисто, мусорники, от дитяча площадочка. Там далі я граю в баскетбол, зараз я вам покажу. Нічого особливого, просто парк, але якось культурно тихо, насправді.
Друге, що приваблює в парках Америки, це інфраструктура, тому що все дуже грамотно продумано, чітко є поля для різних видів спорту, ви можете займатися спортом, і бігові доріжки, лавочки, і тут переважно все так продумано, що ви можете повністю відпочити. Якщо ви не хочете сидіти на лавочках, ви можете просто прилягти на травичку, і це також дає можливість вам відторчати посеред хмарочосів і створює таке відчуття села в великому місті.
Парк атракціонів Лис Микита. Працюють з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Є машинки різні. Тут у цьому приміщенні машинки, на яких можна кататися і трошки щось прикалуватися, стукатися, не знаю, хто що любить. Корабель. В принципі, є пару ось тут каса. Тут взагалі якийсь космос. Е, тобто можна прогулятися з такою алеєю. Тут є гарні кущики, всякі приколи, ось такі посадження. Ну, в принципі, гарно. Люди відпочивають, сидять, ходять. В принципі, людішок багато.
Бачимо такий майданчик для діток, нічого особливого, але діти можуть прийти, побавитись. Така от баскетбольна площадочка, тут проходять мої вихідні дні, тому що я люблю пошпилити баскет. Ззаді, як ви бачите, футбольна площадка і ще два колечка. Ну, такий майданчик. Для тих, хто любить лазити.
Така ракета, грибочок, ну такий собі міні-дитячий майданчик. Але прикольно. Парк, парк, то є парк. Парк.
Насправді приголомшує чистота парків, і це третя річ, яка мені не подобається найбільше. Дуже чисто, прибрано і практично ніхто не смітить. Якщо і трапляються якісь там недопалки чи ще щось, то це скоріше виключення з правила, чим правило. Тому це третя хороша річ в парках Америки.
Зараз ми заходимо на місцеве озеро. А як воно називається якось? Міське озеро. <laughs> Місцеве, міське. Можемо віднести це до е, паркової зони. В принципі, тут дуже-дуже багато лавочок, і зелено, і дерева. І тут всякі приколи є, і можна покупатися, хто хоче, може половити рибу, поплавати на катамарані, лодці. Одним словом, озеро здорове, має три кілометри навколо себе, да? Три кілометри. Тут мене <laughs> Паша гід, коротше, <laughs> він проводить екскурсію, показує, отут так, а тут так.
Я гід, що, да?
Коротше, три кілометри, і тут дуже багато людей займаються спортом.
Паркінг з репером.
Четверта річ, яка дуже подобається, це дружелюбна атмосфера. Навіть коли ми знімаємо відео і заважаємо зараз спортсменам займатися, вони все одно нам посміхаються і кажуть, вибачте, і щоб ми часом ненароком не потрапити в кадр, і стараються. Це дуже приємно насправді, тому що люди відкриті, відверті і завжди посміхаються. Правда, Монік?
Так.
<laughs> А ще круто, що вони всі сидять на травичці собі і ніхто нічим не переймається.
Я теж сиділа.
І ми сиділи на травичці.
І жопка чиста.
А що це? Це просто вони ходять? Просто вирішили пройти в спортивних шортах?
І зараз ми заходимо на супер острів кохання, який називається. Ну добре, не ми, я заходжу. Типу я, я зараз заходжу на острів кохання. Тут е, відпочивають закохані, ідуть через цей міст і деколи чіпають ось такі колодочки. І зараз ми підходимо до арки, яка знаходиться на цьому ж острові кохання. Коротше, такий собі острівець, я не знаю, ну може метрів сто вздовж. А тут е, знаходиться таке джерельце по дорозі навколо озера, де можна набрати водички. І далі по дорозі у нас знаходиться такий скейт-ролер парк, де пацки собі катаються. В принципі, це круто. Ні, ну круто, розвиватися треба по-любому, добре, що це зробили. І збоку тут одразу знаходяться турнічки, де собі можуть люди позайматися, попідтягуватися, покачати свої мускули. Ну,
Закінчуючи тему парків, хочеться просто сказати, що дуже добре, що в парках відсутній алкоголь, його просто заборонено тут пити. Тут заборонено е, курити в парках, і просто ці зони розміщені для того, щоб люди відпочивали і займалися спортом. Це дуже круто. Е, порівнюйте парки, які ми вам показали сьогодні. З вами був Боб, це Buddy's World. Підписуйтесь, розказуйте друзям, і ми будемо старатися робити відео ще цікавішими і ще краще.